Доброго дня! З вами Лідія Катеринчук, і сьогодні ми поговоримо про історію Оріфлейм і які можливості надає компанія. Компанія Оріфлейм вже 50 років на ринку, тобто в 67-му році її заснували два брати Йонас і Роберт Аф Йопнік. Компанія є наша шведською. Я думаю, що ви всі знаєте, якою є країна Швеція. Насправді їй можна довіряти. І завжди був пріоритет в тому, щоб це були саме натуральні продукти. З самого початку всі наші продукти йшли на натуральній основі. І ще особисто від себе хочу сказати, що насправді можна довіряти тій людині, яка вже живе 50 років, правда? Ніж та людина, яка прожила тільки 2-3 роки і не має ніякого опиту в житті. Тому і я вибрала компанію Оріфлейм. Далі ще хочу сказати, компанія у нас працює в MLM, так? Це є мережевий маркетинг. Чому саме в мережевому маркетинзі, а не продається в магазинах? Тому що це є гарантія якості, це є в першу чергу. По-друге, це є більші товарообороти, я зараз розкажу як. І по-третє, це є економія тих грошей, які накручують на різних магазинах. Да? Наприклад, якщо ви продаєте в магазині, з чого починається? Починається з того, що завод виготовив продукцію. Він продав от там великій оптовій базі. Після того купляють середні оптові бази, там малі, і аж тоді попадає в магазин. Ми замовляємо наші продукти прямо з заводу, без націнок і тобто по першій ціні. Компанія працює саме в MLM, тому що це є дуже вигідно. Компанія має своїх 5 заводів, дослідницький центр, і над нашим розробленням працюють 150 вчених. І ще поговоримо про можливості компанії Оріфлейм. В першу чергу це гарно виглядати. Компанія надає нам ті продукти, які дозволяють нам здорово виглядати, гарно виглядати і щоб в нас було хороше почуття. Далі компанія дає можливість заробляти, щоб робота приносила нам задоволення, щоб робота приносила нам радість і завдяки цьому ще отримувати хороші гроші. Ну, ви всі дуже добре розумієте, якщо ми говоримо про мережевий маркетинг, це є наші рекомендації, як працює ця система. Якщо ми відкриємо свій магазин, так, що ми будемо робити? В першу чергу ми будемо давати рекламу. Ми будемо всім розказувати, що я відкрила магазин.
Ми будемо вдосконалюватися, ми будемо показувати весь асортимент, да, закупляти продукт і все більше і більше його, щоб наш магазин виглядав гарно. І будемо постійно про це розказувати. Так само ми будемо купляти в нашому магазині. Ми ж не підемо до наших конкурентів. Ми будемо купляти в нас, тому що це і приносить нам дохід. Так само і в компанії Оріфлейм. Нам потрібно користуватися продукцією, нам потрібно робити рекламу і розказувати всім, що ви зареєструвалися, які тут продукти, які в нас пропозиції і можливості. Компанія надає нам три різних способи заробітку. Це є економити для себе. Інколи людина приходить і просто бере для себе, для своєї сім'ї, тому що це є вигідно. 20% на всю продукцію. Далі у нас ще є один варіант – збирати замовлення. Да, інколи для людей це цікаво, тому що в нас є багато знайомих, у нас є багато близьких, рідних, які користуються. І їх поки що не цікавить просто зареєструватися і брати. Тому таким людям вигідно збирати великі замовлення і заробляти хороші гроші. А третій варіант – це є створити свій власний бізнес, який буде приносити вам дохід і приносити задоволення, тому що наша компанія пропонує багато можливостей. Це є передавати по наслідству і це є отримувати пасивний дохід на те, на що я прийшла. Тому що ви можете поробити рік, два, три, п'ять, 10 і потім отримувати гроші. Потім ваші діти будуть отримувати те, що ви в даний момент наробили. І ще у нас є багато можливостей. Це подорожувати. Компанія надає багато поїздок за кордон. І один раз, і два, і три, і чотири рази на рік. Це залежить, як ви працюєте. Так само у нас багато подарунків. Подарунки різної цінності. Від самих мілочей, да, від мила і продукція до техніки. Наприклад, в мене є iPhone, iPad, це все подарунки компанії. І ще в нас є різні бонуси і премії. Премії у нас і в гривнях. Можливості. Це подорожувати. Компанія надає багато поїздок за кордон. І так само в нас премії доларові від 1000 до мільйона. І ще в нас є дуже гарна можливість працювати через інтернет в будь-якій точці світу.